Доброго дня. Є у вас сабвуфер?
Мабуть, для корпусу з бабусиного шкафу є, а вже ж.
Ні, в крило.
Ну, тоді більше підійде плоский, ось такий.
Та він здоровий, ні, не такий.
Давайте готовий корпусний. Ось, будь ласка.
Дивись, який малюк.
Та який малюк, ну це взагалі ще не то.
Домовились. Запаску. Місце зовсім в багажнику не займе.
Ну і що, поставимо його в запаску, і що, проб'є колесо, і що ми будемо тут, тут, тут на дорозі? Ні, взагалі не то.
Тримай. Під сидіння і бас буде.
І як нам тепер обрати?
У нас є рішення на будь-яке питання. У сучасному світі аудіосистему не можна уявити без ланки сабвуфера. Саме тому з'явився вираз «звук без басу, як борщ без м'яса». Мене звати Артем, і сьогодні я вам розповім, як вирішити питання з сабвуфером у вашому авто. Поїхали! Дуже велике різноманіття сабвуферів, і, скоріш за все, ти просто заплутався. Сьогодні, якщо ти дивишся відео до кінця, в тебе відпадуть питання, який сабвуфер обрати. Найпопулярніше рішення – це зробити короб, фанера, МДФ. Це звичайний коробок, він може бути у різному оформленні, закритий ящик чи фазоінвертор, в якого більше КПД, але він менш натуральний по звучанню. Можна зробити будь-яку форму, взяти головку, і все, в нас є сабвуферне звено. Тим паче його можна зробити зі скошеною стінкою, він не так багато місця займає в багажнику. Краще для цього використовувати тільки фанеру або МДФ. ДВП чи ОСБ не використовуємо. Якщо цікаво, відпишіть в коментарях, ми розповімо чому. Якщо ви естет, це рішення, скоріш за все, вам не підійде. Тому ми пропонуємо другий варіант. Взяти сабвуфер типу Слім, він має меншу установчу глибину, але по звуку він майже повноцінний динамік. І він монтується вже в корпус з назвою Stealth. Це береться скловолокно, береться будь-яка ніша в вашому авто, виліплюється і робиться красивий модельний сабвуферний динамік. Ці два оформлення типу Stealth і закритий ящик по звуку не будуть відрізнятися. Ну, хіба що ви в корпусі типу Stealth зробите дуже тонкі стінки і програєте в звуки. При правильному підході ці два варіанти будуть звучати однаково, але цей буде цікавіший на вигляд, цей буде просто дешевше. Ідемо далі. Рішення від Helix – це в нас готовий корпусний сабвуфер. Він дуже цікавої форми, тому що він плоский. По-перше, сабвуферний динамік в нас направлений до підлоги. Це дає нам можливість свої речі класти зверху та дуже багато місця зекономити. Тобто раніше ми ставимо корпус, цей кут зовсім займає місце, ми нічого не можемо з цим робити. Цей сабвуфер ми ставимо і далі ми можемо кидати свої речі просто зверху. Тобто він займає дуже мало місця. Таких сабвуферів є три форм-фактори.
Ще одна цікава особливість – це наявність зйомного терміналу. Тобто ви їдете на рибалку, чи вам треба закидати багато речей, зняли фішечку, саб залишили вдома на балконі в гаражі, приїхали, поставили в зворотньому порядку та насолоджуємося якісним саундом. Якщо у вас залишилися питання по підбору сабвуфера саме у вашу систему, звертайтесь до наших професійних менеджерів, які дадуть вам розгорнуту відповідь. Перший варіант – це самий маленький 8-дюймовий сабвуферний динамік, який займає дуже мало місця, але він є самим високим по висоті з трьох варіантів. Другий варіант – назва Helix K10E2. Це вже повноцінний 10-дюймовий сабвуферний динамік в корпусі фазоінвертор. Він дасть вже потужний цікавий звук, який буде задовольняти 95% слухачів. І він також небагато займає місця. Третій варіант з корпусних сабвуферів, він найнижчий, найдовший, але й найцікавіший. Саме він почав еру цих корпусів, став самим популярним у продажі серед всіх сабвуферів в нашій мережі. Його головна перевага – це його висота. Вона дуже маленька, по ширині багажника він становиться, на нього кидаємо речі і як його і не було. Але звук вже повноцінний. А є ті, хто скаже, ну я зовсім не хочу заповнити вільне місце в багажнику, тому є рішення для них. Сьогодні дуже багато автівок не комплектуються запасним колесом. Тому є рішення. Беремо ось цього малюка, дві 8-дюймові головки, оцей корпус становиться замість вашої запаски. Більш того, є два варіанти. Є більш плоске рішення, і якщо у вас докатка, він кладеться просто на докатку і виконує функцію повноцінного сабу. Тому ми можемо з користю використати своє вільне місце замість запаски і отримати повноцінний бас. Запасне колесо було, а запасного рішення не було. В нас воно є. Ось такий малюк, який становиться прямо під сидіння. І також виповнює функцію сабвуферного звена. Ну, ни к чему вот эта распаковка людям смотреть. Найкомпактніше рішення – сабвуфер Helix U10A, який можна встановити навіть без об'єму багажника, просто під сидіння. В цього сабвуфера є одна відмінність. Він, як інший, не потребує зовнішнього підсилювача, тому що цей малюк вже з вбудованим підсилювачем. Достатньо нам просто під'єднати дроти для того, щоб він почав грати.
Дякуємо за допомогу. Тепер ми точно знаємо, який сабвуфер ми оберемо в нашу машину. Якщо у вас такі самі питання і проблеми з вибором, то звертайтесь в АвтоАудіоЦентр і вам там точно допоможуть.
Добре, все зрозуміло. <laughs> Дякую за консультацію. Добре, все зрозуміло. Як отримаю зарплатню, придбаю всі саби.